Фактично, тільки з початку цього року нашими нарядами, групами було затримано більше тринадцяти тисяч громадян, які порушували законодавство з прикордонних питань, в тому числі і намагалися незаконно перетнути кордон. Серед тих порушників, яких ми ловимо, є ті, хто йдуть на такі кроки і по кілька разів, є, як я й казав, рекордсмени, яких затримували більше десяти разів за те, що ми його затримуємо, через декілька днів він знову з'являється або на іншій ділянці кордону, або на тій же, і знову ж таки намагається в незаконний спосіб перетнути кордон. Тому адміністративна відповідальність, як це є на даний момент, не стримує порушників від таких дій. Якщо штраф коливається там тисячами гривень, то люди платять від п'яти до дванадцяти тисяч доларів організаторам чи посібникам для того, щоб їх переправили через кордон. Тому уряд і підтримав законопроект, який зараз направлений до Верховної Ради. Верховна Рада в подальшому, звісно, дасть оцінку цьому законопроекту щодо посилення відповідальності за незаконний перетин кордону. Власне, цими нормами передбачається, що відповідно до статті двісті чотири один Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення, як це є на зараз, до прикладу, складається прикордонниками адмінпротокол, а справа передається в суд, і суд виносить рішення. То змінами пропонується, щоб саме органи охорони державного кордону, тобто прикордонні загони, виносили рішення щодо притягнення людини до відповідальності. Ну і посилюється відповідальність згідно Кримінального кодексу. Розширюється стаття триста тридцять два за незаконний перетин кордону. Вона стосуватиметься саме норми під час дії воєнного стану і за незаконний перетин кордону кримінальна відповідальність, також кримінальна відповідальність за використання підробних документів і за порушення, за пошкодження прикордонної інфраструктури. Бо порушники під час своїх дій досить часто вдаються до знищення тих інженерних загороджень, які є на кордоні. Тому і за такі дії перед-, пропонується передбачити відповідно відповідальність. І це не лише покарання у вигляді позбавлення волі, це і штрафи, які також передбачені нормами, які пропонується розглянути до змін до цієї статті. Ну і окрема норма відповідальності – це притягнення до відповідальності за порушення строків перебування громадян за межами України. Тобто, якщо людина мала право на перетин кордону, на виїзд з України, відповідно до тих правил, які діють в згідно норм законодавства, але за межами України вона вирішила, що не повернеться в той термін, який передбачений правилами. Ну, до прикладу, особа, яка має право на перетин кордону, це та, яка супроводжує людину з інвалідністю. Але норма передбачає, що така людина має повернутися з-за кордону не пізніше, ніж особа, яку вона супроводжувала. Але бувають такі випадки, що скористалися нормою виїзду, особа з інвалідністю, яку супроводжували, повертається, а людина, яка супроводжувала, відповідно залишається за межами України.